Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги – це спеціалізована служба постраждалим особам від домашнього, в тому числі гендерно зумовленого насильства. До складу мобільної бригади входять фахівець із соціальної роботи та психолог, а також водій з автомобілем. Отримати послуги мобільної бригади можна абсолютно безкоштовно. Спеціалісти мобільної бригади направляють до загальних та спеціалізованих структур постраждалих осіб, відповідно тих, що займаються домашнім насильством, і повідомляють про послуги, які вони можуть там отримати, а також надають всі необхідні контактні дані. Отримати послуги мобільній бригаді може будь-яка особа. Це може бути як житель міста, а також вимушено переміщені особи. Мобільна бригада працює на базі Чернігівського міського центру соціальних служб за адресою вулиця Хлібопекарська, 24А. Там всі, хто потребує допомоги, можуть звернутися за отриманням як консультації психолога, так і консультації фахівця із соціальної роботи. Відповідно, у разі потреби вони будуть перенаправлені до відповідних структур, які зможуть надати їм всі необхідні соціальні послуги. Мобільна бригада виїжджає як в плановому режимі, тобто ми плануємо свої виїзди відповідно до повідомлень поліції чи інших структур, які надають інформацію про постраждалих осіб, а також в екстреному режимі не пізніше однієї доби від отримання повідомлення про вчинення домашнього або гендерно зумовленого насильства.